Як змусити військову техніку швидко заводитися взимку? Адже дизельні двигуни погано реагують на мороз. Харківські науковці запропонували нову технічну розробку, аби вирішити цю проблему.
На основних танках Збройних сил України встановлюються та використовуються підігрівачі для того, щоб забезпечити нормальний запуск двигуна. Але дуже багато часу йде на підготовку самого підігрівача.
Розробники пропонують використовувати примусове високоенергетичне запалювання іскрового заряду. На думку вчених, це суттєво зменшить час приведення машини до бойової готовності в морозну погоду з тридцяти сорока до п'яти-шести хвилин.
На будь-який серійний двигун ця система встановлюється без суттєвих, фактично без конструктивних змін. За рахунок доопрацювання окремих елементів штатних. При цьому зберігаються всі штатні механізми і системи цього двигуна.
Систему іскрового заряду вже успішно випробували як на військовій техніці, так і на зразках техніки John Deere у Сполучених Штатах. Наразі автори розробки очікують рішення про її запровадження у серійне виробництво. Олександр Візгін, Віталій Саранцев, Військове телебачення.